Всім привіт! Мене звати Максим, пишу я Deker, малюю я з дві тисячі двадцятого року. Ну, це вийшло максимально спонтанно. Типа, я не думав ніколи, що я буду графітчиком. Я просто йшов е, зі своїм кентом по переходу, і ми побачили, типа, свіжий кусок місного райтера. І, типа, подумали, блін, було б круто вообще щось подібне робити, типа, виглядить класно. І в той же день ми пішли, купили один чорний, один білий ньютон. І на слідуючий день в п'ять ранку зібрались і забомбили, типу, бойлерку на районі. Так вийшло, що це заняття скомбінувало всі мої улюблені вещі з дитинства. Це малювання і якийсь, типу, такий екстрім, там бомбінг, екшен. І взагалі воно таке все динамічне, і мене це дуже-дуже надихнуло. І от, да. <laughs> Тепер я малюю graffiti. І це основна складова мого життя на даний момент. Спочатку <laughs> я купував їх за батьківські гроші, е, шукав максимально якісь економні варіанти, максимально дешеву краску, водоемульсіонкою там все робив якоюсь, типу, самою дешевою. І, типу, ну, на всьому, чому міг, на тому економив. Старався знайти десь дешевше, десь на якихось барахолках, якісь там просрочені балони з магазинів, ходив, питав там по базарам. А потім став малювати закази, коли вже прокачав свій рівень стилю і малюнку. І банки за формух, там і гроші за формух я тепер можу забезпечити цим своє graffiti. Ну, в общем, більшість однолітків, в них абсолютно інший підхід до свого graffiti. Ну, я розумію, чого у підлітків, типа, немає бажання, бо дуже багато факторів, які є проти цього. Ну, економічна составляюча даже. Ну і мало хто взагалі готовий багатьом жертвувати заради graffiti. Типа, у молодих, типа, собі свої, короче, приколи, там, тусовки, в них є якісь гроші, вони пішли, та піду потусуюсь, куплю якусь шмотку, якусь фігню собі, типа, ну, яка особисто для мене, типа, безполезна. Ніхто не ставить graffiti в пріоритет, тому, типа, так відбувається. І я це розумію. Я е, сам для себе хочу малювати максимально якісно, щось, типа, максимально взривне, типа, люте, щоб прям чувствувався рівень, прям, щоб Розвал був повний, типу. Вкладаю в це доволі багато зусиль, більшість часу свого особистого. Взагалі є люди, які також багато вкладають енергії в своє graffiti, теж прагнуть якогось типу лютого стилю, але між нами дуже велика відстань, і, типу, не завжди, ну, не виходить постійно, типу, бачитись через це. Да, але взагалі таких людей молодого покоління, підлітків, типу, дуже мало. Там на пальцях однієї руки пересчитати буквально можна, хто, типу, за, ну, з нової цієї хвилі дві тисячі дев'ятнадцятий-двадцятий рік, хто може щось, типу, супер таке прикольне малювати, що мені подобається. Першочергове, що для цього потрібно, це іскрення любов до цього діла. Типа, тобі має люто це подобатись, щоб ти хотів робити, типа, вкладати стільки багато енергії і ресурсів в це діло. Без цього взагалі нічого не вийде, які б поради, типа, ніхто не давав. Ну, типу, ще важно надихатися гарними художниками, які теж роблять крутий стиль. Ну, скетчі — це база, треба скетчити як можна більше. <laughs> Надихаюся європейськими, коротше, вайлдстайлами і всякими американськими. Особливо мені подобаються олдскульні ці такі форми там дев'яностих років, коли типи заплітали прям типу нереальні такі лютейші вайлдстайли з кучою стрілок, такими ломаними, рубаними буквами, щоб агресивне воно було, таке прикольне, типа дерзкий стиль. Да, таке мене дуже сильно впирає. Мені подобається комбінувати такі подібні форми з якимись ньюскульними штуками, не тільки там в олдскулі, а з якимись там уходити більше в всякі дизайнерські штуки, художні, типу якось комбінувати, і це виглядає круто. І я люблю типів, які теж щось таке, типу, роблять. Ну, з закордонних взагалі виділив би. Ну, типу, мені багато хто подобається, всякі олдскульщики, типу ем ес ка Crew з Америки, там, Revoke, Rhyme. Подобається з Копенгагена олдскульний, типу, стиль, цей такий wild style прям лютейший, там Code Crew, ну, там не тільки Копенгаген, а взагалі ця команда. Типу, подобається їх творчість. Тоже з Копенгагена Світ сімдесят один, вообще лютейший стайлер. Сейп тоже. Звідти ж тип. Ще виділив би Такого, напевно, вообще самого головного типа, який мене надихає, це Smow Nova, райтер з Германії. В нього є свій YouTube канал, типа, досить популярний. Типа, це один із перших взагалі графіті YouTube каналів, яких я знайшов. І я дуже радий, що я, що мені попався іменно він. Бо, типа, максимально стильний чувак, типа, дуже круті роботи робить ньюскульні. Подобається творчість Смека One Crew, творчість Пако, Босі. Є такий тип Касп, теж з України, зараз він в Афінах уже там живе, по-моєму, довго. Ну, типа, їх стилі вообще, типа, на, на висоті, типа, для мене, типа, лучші. Типу. Ну, ще є багато достойних, але, опять же, складно згадувати так. Колба ще дуже офігенно робить, теж лютейший тип, супер левел. Вплинула, але я думаю, що є, ну, що, типа, я просто і не сильно якось і до неї малював так довго. Ну, по суті, всьому я навчився вже во время повномасштабки. Тому я, я хз, як зрівнювати там до і після. Ну, коли я, типа, приїхав на цей джем, я вперше відвідав місто Харків. І, типа, ну, місто, звісно, постраждало вообще, типа, після початку повномасштабки. Багато е, розрушеної інфраструктури, типа, даже в, прямо на центральній там площаді прильоти, типу, були, здання в осколках. Звісно, це люто. Я особисто, типа, тільки так відчув. А, ну, а так, коли ми приїхали, то нічого не прильотів там не було. Так що, ну, відносно все спокійно взагалі в цьому плані. А взагалі я остався дуже, ну, задоволений поїздкою, хоч і не виспався дуже люто, поки їхав, типа, півдня там клював носом. Нас зустрів Діма Дірект, йому великий респект за те, що, типу, в шість ранку приїхав за нами на вокзал, провів екскурсію по Харкову, покатав там по спотах, вообще, ми влили хромові куски перед джемом. Ну і після розминки вже поїхали коцати продакшн з Колею Удером, моїм хорошим другом, вже там на основній стінці на джемі. Ну, позитивні тільки враження від поїздки вообще.
Я коли був е, трохи, типа, молодше, я люто хотів малювати з всякими, типа, крутими типами і, типа, рішив для себе, що щоб з ними малювати, треба показувати вообще достойний уровень, який буде гармонічно виглядати з ними разом на стінці. Типа, видати таке, щоб, щоб е, їм було не стидно вообще з тобою стати на общу стінку, типа, і щось набомбити, якийсь продакшн. Наверно, треба качати стиль, бо стиль — це відображення вообще особистості твоєї, і дорослі це викупають, я думаю, що якщо в тебе лютий стиль, і вони, типа, це бачать, і вони, типа, викупають, що, блін, в цього малого, типа, непоганий стиль, вообще інтересно, я, що він вообще з себе представляє. Level один, скінік і Белтон стандарт.